Кльове, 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 кльове. Кльове слово.
Привіт всім, хто слухає. Мене звати Катерина Кудряшова і з вами подкаст «Кльове слово», який був вигаданий і створюється спеціально для дітей. Тут ми будемо говорити про відомі, але, можливо, не до кінця зрозумілі українські слова, а головне – спробуємо розкрити явища і сенси, які можуть ховатися за одним єдиним словом. Кожного нового випуску я запрошую до себе дитину-гостя, якій і загадую обране мною слово. Мій гість пробує розказати все, що він знає про слово, а далі вже я, в свою чергу, пробую пояснити і розповісти те, що мені б хотілося, щоб діти знали про певні українські слова. Зазвичай я би зараз мала представити свою гостю і оголосити наше кльове слово епізоду, але сьогодні маю невеличке оголошення для всіх наших слухачів. Ми дуже хочемо почути ваші побажання з приводу слів, про які вам би хотілося дізнатися більше. Тому запрошую всіх бажаючих надіслати нам запитання, найкраще в аудіоформаті, про яке слово вам розповісти. І ми зробимо окремий випуск із ваших запитань і моїх відповідей на них. Надсилайте свої запитання в наші соцмережі, Facebook, Instagram, вони мають назву «Кльове слово», або в наш телеграм-канал. Можете навіть розповісти, чому вас зацікавило слово, про яке ви питаєте, чи де ви таке слово почули. Посилання на наші мережі можна знайти в описі цього випуску. Отже, нарешті я можу представити вам свою гостю. Її звати Поліна, їй 10 років. Привіт!
Привіт.
Дякую, що ти погодилась прийняти участь в цьому подкасті. Зараз традиційно оголошую тобі слово сьогоднішнього випуску і попрошу розповісти все, що ти про це знаєш, або з чим воно в тебе асоціюється. Готова?
Так.
Це слово «Січ». Думаю, для більшості українців це слово є знайомим і впевнена, що ти теж маєш якесь уявлення про нього, тому я з радістю послухаю, що ти про нього розкажеш.
Ну, мені здається, слово «січ» якось пов'язане з Запорізькою Січчю, і, можливо, це ніби якесь поселення, в якому мешкали козаки.
або щось таке. Ну, мені це слово насправді асоціюється з якимось поселенням.
Чудова відповідь. Отже, єдиної думки з приводу походження слова «січ» у науковців до сьогодні немає. Найбільш вірогідним є припущення, що воно походить від слова «засіка». Це штучна перешкода із повалених дерев, влаштована в оборонних цілях, або табір, обнесений частоколом. Ти знаєш, що таке частокол?
Ні, не знаю.
Частокіл – це огорожа, паркан із кілків, які були густо-густо вбиті в землю, одне біля одного і зверху мали такі засічені кінчики. Їх засікали, щоб вони були гострі, ці кілки. Але слово «січ» – це ж не просто мовний термін. За ним ще ховається декілька важливих явищ. І про одне з них ти сказала. Січчю називали дійсно поселення, оточені огорожею з палиць та жердин, тобто така собі фортеція. Також Січ – це певна територія, яка була розташована за порогами Дніпра. Ще Січчю називали військову організацію, яку ще можна назвати кіш. Але давай поговоримо з тобою про поселення, яке називали Січчю. Хто там жив?
Здається, козаки.
Так. І що тобі про них відомо? Хто це такі?
Мені здається, як військові давніх років. От, ну, щось таке.
Дякую. Козак – це слово тюркського походження, яке означає «вільна людина». І в давній історії козаків не було, але в певний час історичного розвитку виникає ця верства населення. В чому ж причина появи таких людей? Причин насправді декілька. На півдні українських земель були такі території, які називались Диким полем. І вони були майже незаселеними, але при тому були багаті на різні види тварин, багаті рибою, яка водилась в річках. Тому вони приваблювали людей, і люди ходили туди на промисли, тобто, щоб займатися мисливством і рибальством. І згодом таких людей стали називати уходниками. З часом ті люди почали оселятись на цих землях і виникали невеличкі поселення. Але місцевість Дике поле межувала зі степом і часто зазнавала нападів зі сторони татар, які були в степу. Тому виникла потреба охороняти ці території. І ось уходники почали займатися і захистом кордонів в тому числі. Першим, хто побудував спеціальне оборонне укріплення для захисту, тобто Січ, був волинський князь Дмитро Вишневецький. Це сталося в 1556 році на острові Мала Хортиця, і ця Січ отримала назву Хортицька. Хортицька Січ знаходилась за порогами Дніпра.
Ти знаєш, що таке пороги?
Ну, це поріг загалом, коли закінчується сама річка Дніпро.
Насправді пороги – це природні камені, які визирали з-під води і утворювали кам'яні перешкоди. В цьому місці Дніпро дуже розливалось і в тому числі утворювалась велика кількість островів, які були важко доступними для татар. І от на них люди теж оселялися і будували свої фортеці. І звідси походить загальна назва цих територій – Запорізька Січ. Тобто просто були побудовані січі за порогами Дніпра в таких місцевостях, на які складно було нападати, і які були зручними для захисту. Протягом 250 років головні фортеці Січі розташовувались в різних місцях. Звідти і назви січів були різні – Токмаківська, Базавлуцька, Микитинська – це сучасні території Запорізької і Дніпропетровських областей. І як ти думаєш, що ж собою представляли ось ці фортеці?
Можливо, якісь великі забудови для оборони міста.
Як вони могли виглядати?
Можливо, як великі замки, які огорожували.
Так, обов'язково кожна фортеця має бути надійно укріплена. Це такі січові поселення були обнесені частоколом, мали навколо себе рови і охоронні вежі по периметру. В центрі Січі розташовувався майдан із церквою та адміністративні будівлі. А від майдану вже в сторони відходили довгі дерев'яні будинки, які називались курені. І в них жили козаки. В цих будинках були світлиця і кухня. Як правило, люди в такий курінь об'єднувались за регіональним походженням, адже на Січ переїжджали жити люди з різних територій. Тому водночас курінь був і житловою, і військовою одиницею. Тобто, коли козаки йшли в похід, то окремо розподілялись на військові курені. За своїми територіями теж назви вони мали. Переяславський, Батуринський. Але чи всі, хто приходили на Січ, автоматично ставали козаками, як ти думаєш?
Ну, мені здається, точно ні, адже, можливо, була якась там посвята в козака.
Угу, як вона могла виглядати?
Я не знаю, можливо, це могли бути якісь перешкоди, які він мав пройти, і потім вже за тими частинами, чи пройшов він ці обмежування, чи не пройшов, а потім вже визначали, чи може він бути козаком, чи не може.
Тобто з такою силою фізичною відбирали, так? А як ти думаєш, дівчат брали на Січ?
Ну, мені здається, ні, адже я не сильно чула, хтось говорив щось про козачок. От, тож мені здається, що це було виключно для чоловіків.
Правда, жінок на Січ не брали. Незалежно від соціального стану, бажаючи стати козаком, повинен був мати християнське віросповідання. Це одна з головних умов, щоб людину прийняли в козаки. Тому, якщо виявляли бажання долучитись до козацтва люди інших національностей та релігій, вони повинні були прийняти православ'я. Пізніше, коли молодика приймають до Січі, його відправляли на 2-3 роки на навчання. Він прислуговує бувалим козакам і навчається військової справи. Фехтувати, стріляти, виконувати гопак. А гопак – це не тільки танець, а ще й вид бойового мистецтва. І таких новобранців називали джурами. Тобто молоді козаки-учні – це джури. Потрібно було також знати грамоту, основи астрономії, медицину. На Січі існували школи, які цьому всьому навчали. А потім вже потрібно було скласти декілька видів іспитів, так як ти і припустила. Іспити на звання запорожця. Наприклад, з'їсти миску дуже перченого борщу. Такий іспит був. Пройти по колоді, перекинутій між скелями Дніпра. Пливти через пороги Дніпра проти течії. Промчати степом на коні задом наперед. Тому, як бачиш, запорізьким козаком могли стати явно не всі. Правда?
Так.
Складні завдання, думаєш?
Мені здається, дуже. І мені здається, що було багато бажаючих, але тих, хто це все зміг зробити, мені здається, було набагато менше.
Так, ти права. Козак – це не просто професія для фізично вправних людей. Насправді, козак – це ще й певний стиль життя, і моральні цінності, і погляди в людей повинні були бути відповідні. Але чим же займались козаки на Січі?
Мені здається, обороняли Січ, та загалом, мені здається, були прикладами для багатьох чоловіків.
Так, тобто ти думаєш, як вони там просто ходили і показували, які вони молодці, щоб всі на них дивилися і брали з них приклад?
По-перше, мені здається, що просто вони показували, що вони змогли пройти ці, як сказати, екзамени.
Угу, іспити, так.
<laughs> От. І, по-друге, мені здається, що обороняли вони як, крім того, що фортецю обороняли, то мені здається, що вони загалом були такими ніби охоронцями.
Так, ти права, вони займалися охороном територій, вони займались супроводом товарів різних, коли торговці їздили, вони супроводжували. Також козаки на Січі займались мисливством, риболовлею, різноманітними промислами, оскільки повинні були себе якось прогодовувати, правда? Відповідно, це все, що вони виготовляли, вони могли продавати, тобто займалися торгівлею. Ще козаки займались переправами через річки. За гроші перевозили людей з одного берега на інший. Також був такий вид заробітку, який називали козацький хліб. Як ти думаєш, що б це могло значити?
Ну, мені здається, що вони точно не пекли хліб власноруч.
Точно. Це таке завдання, знаєш, як в підручниках з зірочкою. <laughs> Тут неочевидна відповідь на нього. Насправді, козацьким хлібом називали розбій та грабунок. Козаки в тому числі могли нападати на татар, які десь там залетіли на їх територію, заскакали чи прибігли. Ну і під час різних військових дій теж все, що залишалося, вони підбирали. Ось це називали козацьким хлібом. Ну і, звісно ж, ми знаємо козаків як людей, які займалися безпосередньо військовою справою. Вони були професійними військовими. І козацьке військо поділялось на кінноту, піхоту, артилерію. І також вони були дуже вправними моряками. Ти коли-небудь чула про козаків-моряків? Знаєш, на чому вони плавали?
Ну, ні, мені здається, не чула, не пригадую.
Козацькі човни називались чайками. Чайка – це плоскодонний човен запорозьких козаків, має вигляд величезної, видовбаної колоди. По бортах вона була обшита дошками, і на такий борт човен міг взяти від 40 до 60 козаків. Але туди ще складали і зброю, і провіант, і часто чайки були споруджені ще й гарматами, щоб чи нападати, чи захищатися. І ходили козаки на чайках по Дніпру і навіть виходили в Чорне море. Також на чайках перевозили і товари, і часом поневолених людей, яких козаки звільняли під час своїх нападів на татар.
Чайки такі великі, а як же козаки ними управляли?
Вони веслували. Було дуже велика кількість весел вздовж борта, і вони отак от веслували, уявляєш, такий важкий човен, і скільки сил потрібно було. Запрошую всіх погуглити, ми з тобою подивимося картинку чайки. Але давай же все ж таки повернемось до Січі. Пропоную тобі зараз спробувати зануритись в атмосферу, яка там могла панувати.
На душі в кошового було неспокійно. Він думав про те, що всього за тиждень потрібно встигнути зібрати військо, щоб рушити на південь. Думки про те, чи встигнуть всі, за ким послали повернутись на Січ, мучили його і вдень, і вночі. Міцно стиснуті в кулаки руки почали пульсувати, але врешті він отямився і почув, як гуде багатолюдна козацька громада. Кошовий перевів погляд і роздивився майдан. Кожен раз, немов вперше, його охоплювало піднесення від всього, що відбувалось навколо. Білий тавр і голос судді, який вже почав зачитувати звинувачення одному з січовиків, перемішувались із вигуками з козацького натовпу. Вийшло уявити цю атмосферу чи цю подію?
Ну, трішки вийшло.
Маєш здогадки, що могло відбуватися в цій історії, яку я описала?
Мені здається, що козаки повернулись на Січ з якоїсь довгої оборони міста або ж з якоїсь війни. От, і всі дуже раділи.
Так, там дійсно були всі козаки разом. Я намагалась зобразити козацьку раду. Козацька рада – це подія, коли всі запорожці збираються на центральному майдані.
Щоб вирішити, хто був головним там.
Так, супер, щоб вирішити важливі для них січові питання. Обов'язково збирали раду тричі на рік, напередодні великих релігійних свят, напередодні Різдва, Покрова Великодня, за потреби і частіше. І з цього ми розуміємо, що всі козаки на Січі були рівні шляхом голосування. Так як ти й сказала, вони обирали козацьку старшину. А знаєш, як вони голосували?
Так, мені здається, я знаю, нам просто в школі розказували, вони підкидали капелюхи, і той, хто підкидав капелюх, той був згоден, той, хто не підкидав капелюх, той був не згоден.
Так, ти описала класичне козацьке голосування методом підкидання шапок вгору. Головним на Січі був кошовий отаман, його обирали, а також до старшини входили писар. Чим він завідував, писар?
Писав, можливо, всякі важливі документи, мені здається.
Саме так, завідував діловодством, документами, важливою кореспонденцією. Осавул була така посада, це людина, яка слідкувала за дотриманням правопорядку. Також був суддя, курінні отамани, які були головними в своєму курені.
Ще була така посада, яка називалась військовий товмач. Щось тобі це слово говорить?
Мені здається, це щось пов'язане з, наприклад, керівником якогось загону.
Військовий товмач – це перекладач. Він займався дипломатичними місіями, спілкувався на різних мовах. Тобто таку велику кількість посад, старшин, козаки обирали, і ми розуміємо, що 400 років тому козаки жили, спираючись на демократичні засади, і самі обирали собі органи управління. Ради збирались на центральному майдані, і такі події найчастіше супроводжувались биттям у литаври. Знаєш, що це таке литаври?
Це великі барабани.
Так, це такі здоровенні барабани, в які били для підсилення настрою на таких подіях. Але не тільки в литаври били під час військових битв для піднесення бойового духу, та й взагалі велика кількість військових дій здавна підсилювалась биттям в барабани. І, до речі, литаври є одними із відомих козацьких клейнодів. Знаєш, що таке клейноди?
Можливо, як правило,
Клейноди – це важливі козацькі символи. Можливо, ще тобі спадуть на думку якісь клейноди саме козацькі.
символи козаків, мені здається, це шапка з китицями.
Ми зараз поговоримо трошки про клейноди, тобто символами козацької влади є булава, печатка, також корогва. Знаєш, що це значить слово?
Ні, не знаю, навіть не здогадуюсь.
Це прапор такий. Козаки завжди носили у військові походи з собою прапори. Литаври, знову ж таки, є, як я сказала, клейнодами. Хто нас зараз слухає, дуже запрошую погуглити, як же виглядали козацькі клейноди, оскільки вони дійсно є дуже цікавими. До них відносяться також каламарі, це такі чорнильниці, які навіть були похідними, возили з собою, щоб щось записувати чи підписувати, напевно, якісь важливі документи. Але насправді саме булава стала символом козацької влади та мужності. Її оздоблювали перлами, бірюзою, а на гетьманській зазначали герб та вензель власника. І навіть сьогодні булава є офіційним символом влади головнокомандувача ЗСУ президента України. Ви можете також в інтернеті подивитись картинки зображення президентів незалежної вже України з булавою в руках. І насправді тема Січі та козацтва, вона дуже об'ємна і має в собі ще величезну кількість інформації, але ж у нас дитячий подкаст, і не хочеться, щоб всім стало нудно і загрузити, і тебе в тому числі.
Тому пропоную поговорити просто про цікаві побутові факти із життя козаків. Ти можеш мені описати, як виглядає козак?
Вуса, шапка, вишиванка, от, булава.
Образ козака часто постає в уяві багатьох людей, пов'язаний з шароварами та оселедцями. А в тебе, бачиш, шароварами, вишитою сорочкою і вусами. Але козаки були такими самими людьми, як і інші. Вони одягали те, що їм було зручно. Якщо вони йшли працювати, вдягали прості, звичайні штани, які носила і решта чоловіків в залежності від регіону, де вони жили. А на ярмарок чи важливі події могли вже вдягати гарні шовкові шаровари. Взагалі, слово «шаровари» також походить з тюркської мови. Можеш здогадатися, що це могло значити, це слово?
Ну, мені здається, велике розшите взуття. Я не знаю.
Це слово означає з тюркської «широкі штани». Буквально те, як вони і виглядали. Тому що шаровари були неймовірно широкими. Часами в згадках є, що сягали 4 метрів завширшки. Отак можна розтягнути, дивись, дві руки, всі, хто слухає, розтягуємо дві руки, уявляємо ширину штанів. На талії вони затягувались мотузком, а потім вже підперізували поясом тканяним чи шкіряним. Це про козацький одяг, але мені здається, що є завжди цікавою темою для обговорення їжа. Можеш розказати, на твою думку, яке було середньостатистичне меню козака? Що ж він їв?
Борщ, сало, огірок, помідор.
Так, <laughs> ще що?
Можливо, гречка.
Угу.
Мені здається, якесь м'ясо точно для сил вживали. От, рибу, бо, як ви вже сказали, що вони ловили рибу. Ну, це перше, що спало на думку.
Дійсно, вони вживали велику кількість риби і сушену, і вялену, яку завгодно. Але широко розповсюдженою є згадка, я думаю, що ти чула це, назву «Козацький куліш». Чула таку страву, не чула?
Ну, куліш чула, але саме про козацький куліш не чула.
Ну, це я так уже красиво сказала. <laughs> Додала прикрасу, що він був козацький, але його до сьогодні часто варять на ярмарках чи великих подіях. Ти знаєш, з чого він робиться, куліш? Їла коли-небудь?
Не їла.
Його варять із пшона, така крупа, і додають туди сало, ребра, дійсно, щоб було багато сил, щось м'ясне, ще якогось різноманітного м'яса. Були також у козаків дуже цікаві страви, назви яких більшість людей, я думаю, можливо, ніколи не чула. Я насправді також, коли готувалась, дізналась. Такі страви називались затірки чи соломаха. Основною складовою соломахи є гречане борошно, рідко пшеничне чи житнє, з якого збовтують рідке тісто, вливають його у підсолений окріп, тобто гарячу воду, і заварюють, розмішуючи таку рідину. Коли соломаха готова, туди додають олію, часами смалець, сало, затирають часником. І це була однією з найпоширеніших страв саме в козацьких походах. Легко і швидко було готувати. І, до речі, ложку козак мав кожен свою. Вони її носили за поясом або ховали в спеціальну кишеньку чобота, щоб не лишитись голодними.
Ого. Це як прямо у взутті така спеціальна кишеня для ложка.
Ага, всередині ховалась ложка.
Але ж якщо нога пітніє, ложку треба мити.
Ну, знаєш, коли голодний, поїсиш із брудної, напевно, ложки. Насправді, наша ця цікава розмова добігла кінця, і я сподіваюся, тобі, як і нашим слухачам, вдалося скласти для себе уявлення про виникнення такого важливого в нашій історії та культурі явища, як Січ і як козацтво.
Гей, була в мене коняка, та й коняка розбишака була, шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця була, шабля ще й рушниця, ще й дівчина чарівниця.
І в кінці кожного випуску я маю традиційне питання до кожного гостя. Підкажи, будь ласка, який факт з усієї сьогоднішньої розмови тобі видався найбільш цікавим?
Ну, прям найбільш-найбільш цікавим мені видався факт про те, що у козаків був карманчик в взутті, куди вони ховали ложку.
Суперфакт, дякую.
Але ще я б хотіла додати, що слово «Січ» зараз має більш таке сучасніше значення для українців, адже «Січ» – це компанія, яка виробляє українські турнікети.
Ой, що таке турнікет?
Це Така спеціальна річ, якою ти маєш обмотати руку, щоб зупинити кровотечу.
Клас, дякую. Це дуже важливе зауваження, не зовсім таке, напевно, веселе для наших днів, але дійсно турнікет Січ рятує життя, і ми сьогодні вдячні цьому слову ще й за це. І дякуємо ЗСУ за те, що ми тут можемо записувати для дітей
Подкасти.
подкасти. Дуже вдячна за цю розмову. З вами був подкаст «Кльове слово», в якому ми говоримо про різні українські слова та явища, які ховаються за ними. Дякую, що слухаєте, і принагідно прошу вас ставити реакції на подкаст-платформах, в наших соцмережах, а також радити наш подкаст друзям, щоб ми і далі могли розказувати цікаві факти української культури та історії. Ще раз нагадую всім слухачам, що ми чекаємо від вас запитання про слова, які би ви хотіли почути в спеціальному випуску. Надсилайте нам свої аудіопитання. Дізнавайтесь більше і любіть не тільки сучасне, але й своє минуле. До зв'язку і почуємося.
До побачення!
Уху!
Кльове, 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 кльове. Кльове слово.